Шоуманія Пікчерз представляет.
Салют, народ! В ефірі Шоуманія Пікчерз і я Мацу. Цей випуск не такий, як завжди. Цього разу я завітав на шоу «Я герой». Ви побачите, як це робилось і знімалось. Поїхали!
Саме брати Борисенки виконали гімн спортивно-розважального шоу «Я герой» та взяли безпосередню участь у змаганнях за кілограм золота. Змагалась команда фабрикантів проти своїх фанатів. Перед початком змагань усі проходять інструктаж з техніки безпеки. Кілометри кабелів передають та приймають сигнали. Два десятки телевізійних камер на горі, землі, повітрі та навіть морі знімають це дійство. Професійні рятувальники востаннє перевіряють карабіни та канати. Фанати займають місця, а ведучі наводять марафет. Звичайно, за традицією, усі учасники вигукують кричалки та мерщій у човен на стартову позицію. Усі від режисера та фаната з хвилюванням чекають старту.
Три, два, один, вперед!
Усе не передбачиш, та у несподівані моменти трапляються й курйозні випадки. Змагання на пляжі продовжуються, сотні очей спостерігають, але що ми бачимо? Команда фабрикантів порушила правила. Миттєво ведуча Ліля Підкопаєва втручається у справу. Хоч і маленька на зріст, але по-спортивному вперта, вона виборює бал в суддів на користь фанатів.
Не переживай, вони порушили, ми твоїм віддаємо перший бал і все.
Другий етап змагань продовжується вже увечері у парку атракціонів «Я герой». Усі атракціони є механічними, світлових приладів тут теж багато. Загалом на майданчику одночасно працюють тридцять дві камери.
Каждая игра не похожа одна на другую. Все так ярко и круто. Каждый участник привносит что-то свое, и от этого такой драйв.
Ось так знімається Шоуманія Пікчерз.
Найцікавіше у шоу – це емоції, які можна побачити на обличчях суперників, продюсерів та фанатів. Часом на майданчику з'являється лікар.
Якщо синій проходить дистанцію, то вони перемагають.
Кінець зв'язку. Фабриканти чудять все, що хочуть. От просто вирішила Ерика зійти з дистанції, Борисенко вирішив, що він може пройти за неї. Хто сказав, що таке можна робити, чорт його знає.
За усім цим слідкує декілька людей у так званому штабі. З камер відеосигнал потрапляє саме до них на монітори, а вони вже на свій смак обирають, які моменти гри побачить глядач. Взагалі на цьому проєкті працювало понад три сотні людей, але усі вони залишились поза кадром. Ви побачили, як це все робилось та знімалось. Дякую усім новоканальцям та знімальній групі. Це була Шоуманія Пікчерз. Я Мацу. Святкуємо!